Доброго вечора. Відео буде в такій темряві, бо я вам запишу дуже секретну інформацію в ньому, яку в мене давно просили, я не погоджувався надати. І відео буде про те, як кинути водія на гроші. І це не так просто насправді, як здається. І, мабуть, все-таки погано видно, знімати чи не знімати, не знаю. Це таки запишу. Коротше, це не так просто, як вам здається, любі друзі. Почати треба заздалегідь. Десь років за 5. Треба відкрити фірму, почати працювати самому, почати брати працівників, водіїв, але їх не можна перших кидати, бо, розумієте, бо все так швидко закінчиться. Треба почекати. Почекати кілька років. Відсіяти всяких рукожопів, взяти колектив з нормальних водіїв, які вже пропрацюють в тебе там дехто по 2, по 3 роки. І ось тоді вже, коли це все ви зробили, тоді можна нарешті зайнятися вашою мрією. Може, світло, ну, так може краще трошки. Тоді можна дійти до омріяного вчинку і кинути водія якогось. Тільки не з тих, хто давно працюють, ви не можете їх кинути. Чого, ніхто не знає, але ви їх не можете кинути. Тому вам треба знайти підараса. Підараса, в смислі, не росіянина, а такого, знаєте, як любителя почпокаться в жопу. Ну, жарт, жарт. Просто такий він по життю, така людина. Її, звісно, таку людину одразу не помітно. Ви її не зможете там на співбесіді запитати, підарас чи не підарас. Тому треба брати, брати таких людей, звільняти. А потім нарешті він попадеться. Як його помітити? Спочатку він ушатає машину. Ну, шатає, в смислі, ушкодить, да? Не те, що він зробить, як підарас з нею. Ну, хоча, да, підарас і зробить.
Пошкодить машину. Але це не так просто, розумієте, все теж. Тоді ви маєте запропонувати йому два вихіди. Перший вихід – це відремонтувати це пошкодження. Фірма зможе тут допомогти, звісно, купити уживані запчастини і їх привезти, і водій їх сам поміняє. Ну, за запчастини, звісно, доведеться заплатити, але уживані це не нові. І другий вихід ви йому можете запропонувати. Ну, скоріше за все, він сам до нього здогадається. Це кинути машину посеред рейсу. Це, ну, і це от точно, точно. Якщо таку людину ви знайшли, то треба її обов'язково кидати. Тоді, коли він кинув машину порядно, кинув машину по рейсу, бо він порядна людина, ви непорядно звільняєте його дисциплінарно, зовсім непорядно поводитесь, як, в принципі, з усіма. Бо, ну, всіх водіїв ви звільняєте дисциплінарно. І далі що чекаємо? Чекаємо, поки цей порядний водій, який залишив машину посеред рейса, почне на вас жалітися, бо ви його звільнили, в нього це вже запис, ну, хоча насправді цей запис такое просто для свого заспокоєння, бо що ще йому можеш зробити, коли він кинув машину, підставив тебе. Він починає жалітися по всіх можливих інстанціях, де він там дотягнеться, де не дотягується, починає тебе кошмарити там через соцмережі. Ну і що? І тут ви його кидаєте. Розумієте? І далі рахуємо вигоду від цього всього. Наприклад, щоб сплатити лізинг за машину, треба десь 2,5 тисячі євро, якраз зарплата водія. Машина в лізингу на 5 років – це 60 виплат. Тому вам треба 60 разів кинути цього водія. Або прийняти на роботу 60 <laughs> навіть не виходить сказати, 60 людей прийняти і всіх їх кинути. Ну, ви розумієте, що кинути 60 людей, то ця фірма має бути така десь машин 300.
Тому або одного треба кинути одразу на 100 тисяч євро, ну або хоча б на 50. Тому пропонуйте йому зарплату 50 тисяч євро і не платите. Ну, 50 то він, мабуть, не повірить. Тому пропонуйте йому зарплату 5 тисяч євро за місяць, він, звісно, повірить. Відпрацює 2 тижні і буде вимагати у вас 2,5 тисячі євро за 2 тижні. Ну, коротше, щось я тут цього там наплів до кучі. Ну, ви з цього візьмете для себе потрібну інформацію і будете кидати водіїв так, як треба. Ну, більше не знаю навіть, що ще вам розповісти по цій темі. Що все ж таки добре, що таких мудаків знайти важко. Хоча вони попадаються. Попадаються. А, да, ще треба додати, щоб коли він оце кине машину і втече, треба його якимсь чином ще заставити порушити режим праці і відпочинку. Бо він колись працював там 2 тижні, чи там деякі 3 тижні. Насправді таких, що кидають машини, їх вже було, ну, 3 чи 4, мабуть, людини за весь час. Ну, здебільшого за останній рік. До речі, чим більше ви берете людей, тим більша ймовірність піймати підараса. І тому, якщо фірма у вас починає швидко розвиватися, тому, звісно, шансів когось кинути у вас буде більше. Тому треба будувати фірму, розвивати. Чим більше у вас машин, тим більше у вас можливостей кидати водіїв. Ось, і таке, да, питання напишіть в коментарях, як коли людина, коли ви її вже кинули, звільнили, кинули ще й звільнили, розумієте, це взагалі, це прям вищий пілотаж. Це я вам вчу. Але одного не знаю, коли ви вже її звільнили, кинули, як її заставити порушити режим праці і відпочинку, якщо до цього вона 3 дні його не порушувала, або 2 тижні, там, дивлячись, наскільки йому порядочності вистачило, то як його заставити після цього порушити режим праці? Загадка, загадка. Добре, це вам так, на вечір для роздумів. І побачимось в наступному відео.